Доброго ранку, діти! Давайте з вами привітаємось. Як ми вітаємось? Встала вранці ясне сонце. Зазирнула у віконце. Ми до нього потягнулись, за проминчики взялись. Вліво-вправо повернулись, один одному всміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво, яке воно буває. Давайте подивимось. Види мистецтва, які є. Давайте подивимось. Мистецтво – це один із видів діяльності людини, у якому художньо відображається її внутрішній світ і світ, що її оточує. Види мистецтва: живопис, графіка, декоративна ужиткова, скульптура, архітектура, художня фотографія, дизайн, театр, кіномистецтво, цирк, література, музика. Живопис. Твори живописі створюються за допомогою фарб, що наносяться на будь-яку поверхність. Графіка – характерна перевага ліній і штрихів, використання контрастів білого і чорного та менше, ніж у живописі, використання кольору. Декоративно-ужиткове мистецтво. Декоративно означає прикрашати. Ужиткове ж означає, що речі мають практичний ужиток.
Скульптура. Твори мають об'ємну тривимірну форму і виконуються із твердих чи пластичних матеріалів. Архітектура – це однозначно наука і мистецтво проєктування будівель, а також власна система будівель та споруд, які формують просторове середовище для життя і діяльності людей відповідно до законів краси. Художня фотографія – створення технічними засобами зорового образу документального значення. Дизайн – художнє конструювання зручних і красивих предметів, формування навколишнього середовища. Театр відображає життя в сценічних діях, яку виконують актори перед глядачами. Кіномистецтво. Твори створюються за допомогою кінознімання реальних, спеціально інсценованих або відтворених засобами анімації подій. Література – це мистецтво слова, що відображає дійсність у художніх образах, створює нову художню реальність. Музика – мистецтво організації музичних звуків. Діти, давайте з вами подивимось один із видів мистецтва, який він буває.
Краса народного мистецтва. Народне мистецтво – це образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, створене народом і поширене між ним, яке віддзеркалює його смаки та інтереси. Народне мистецтво зберігає духовну пам'ять поколінь. Воно охоплює різні галузі мистецтва. Це і виробництво художніх предметів, речей для задоволення культових потреб, естетичного оздоблення побуту та щоденного вжитку. У народному мистецтві втілено уявлення про життя та художньо-естетичні вподобання наших пращурів, проявляються риси національного характеру. В оздобленні різних предметів побуту розкриваються національні особливості, які відображають життєвий уклад, історію, культуру і навіть економіку народу.
Мовою декоративно-прикладного мистецтва є стилізація. Процес стилізації складний, але дуже цікавий. Завдяки йому квіти, дерева, тварини і навіть люди можуть стати елементами орнаментів. Стилізація – це процес узагальнення предмета за формою та кольором на основі відбору його найвиразніших рис. Орнамент – це прикраса, візерунок, побудований на ритмічному чергуванні елементів. Орнамент буває геометричний, рослинний, антропоморфний та зооморфний. Краса та чарівність народного розпису. Декоративно-прикладне мистецтво – це галузь декоративного мистецтва, основним завданням якого є створення художніх виробів, що мають практичне застосування, а також художня обробка оздоблення побутових предметів, знаряддя праці, меблі, тканини, одяг, іграшки, посуд, прикраси та багато іншого. З давніх давен людина намагалась якнайкраще прикрасити власне житло та речі, якими користувалась у побуті. Частіше за все для цього використовували розпис. Розписи – це сюжетно або орнаментальні живописні зображення на будівлях, в інтер'єрах і на побутових предметах. Розписом прикрашалась оселя, посуд, меблі, одяг тощо. Як і будь-який вид мистецтва, мистецтво розпису бере свій початок у народних хатніх розписах, розписах побутових предметів, створених руками не професійних художників, а звичайних людей, у яких було бажання прикрасити свій побут, своє життя. Так з часом з'являються центри народного розпису. З початку 19 століття на основі настінного розпису почав застосовуватись розпис декоративний, який виконується на папері або різних предметах повсякденного вжитку – вазах, тарілках, глечиках тощо. Петриківський розпис – це унікальний вид розпису на деревині чи папері. Походить із козацького села Петриківка Дніпропетровської області.
Характерною рисою творчості петриківських народних митців було використання для декоративного оздоблення рослинно-квіткового орнаменту, що відзначався легкістю та виразністю. Оздоблюючи розписом той чи інший, навіть дуже великий за розмірами інтер'єр або екстер'єр, петриківські майстри чи майстрині переносили, по суті, свій хатній зразок у нові для них приміщення, змінюючи лише масштаби до відповідних розмірів.
Діти, а тепер давайте з вами разом пригадаємо, які види мистецтва ми з вами знаємо. Живопис, графіка, дизайн, скульптура, архітектура, художня фотографія, театр, кіномистецтво, циркове мистецтво, література, музика. Ось ми з вами і пригадали, які бувають види мистецтва. Наше заняття завершено. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.